Спроба замаху на екс-президента США Дональда Трампа на передвиборчій події в Пенсильванії у суботу викликала різкий осуд міжнародної спільноти та з боку американської влади. В Америці немає місця такому насильству, заявив президент Джо Байден. Світові лідери також заявили, що поділяють шок і обурення американського народу. Ці події стали провідною темою конвенції Республіканської партії у Вісконсині, на якій працює моя колега Юлія Ярмоленко. Привіт, Юлю. Розкажи, будь ласка, яка ж тепер атмосфера на події? Що про замах Трампа говорять його виборці, його прихильники?
Вітаю, Марія. Так, зараз ми тут, в центрі, де відбувається, власне, з'їзд республіканської партії. І, як ви бачите, я зараз у навушниках, тому що тут дуже гучно. І зараз ці хвилини відбувається підрахунок. Кожен штат говорить про те, скільки у них делегатів і як вони віддають всіх цих делегатів за е, колишнього президента Дональда Трампа як єдиного кандидата від республіканської партії. І дійсно було сьогодні цікаво почути, що зазвичай на таких з'їздах дуже часто лунають заклики або виклики ю ес ей, ю ес ей, тобто Сполучені Штати, а цього разу дуже часто вигукували «Fight, fight, fight». Це, власне, те, що викрикнув Дональд Трамп після замаху на нього, коли підняв кулак, коли його зводили зі сцени. І як сказали нам делегати в інтерв'ю, вони сказали про те, що замах на колишнього президента Дональда Трампа і їхнього кандидата лише підбадьорив їх, лише зробив так, щоб партія об'єдналася навколо цього кандидата. І деякі із делегатів, які навіть не хотіли їхати на цей з'їзд, сказали, що вони зрозуміли, що вони мусять поїхати і віддати голос за Дональда Трампа. Давай послухаємо.
Was a jaw-dropping moment for me.
Я впустила щелепу у той момент, але я відчула, як зміцнився мій хребет, і я сказала: я мушу їхати, я маю презентувати людей Грінвіля, тому що я знаю, що ці люди хочуть підтримати президента Трампа.
And at that point, it steeled my backbone. It steeled my backbone. And I said, I must go. I have to represent the people of Greenville because I know that those people want to support President Trump.
Ми повинні повернути здоровий глузд. Це має зупинитися.
We have got to get back to common sense.
Що, чорт забирай, відбувається? Вибачте цю мову, але я не знаю, що сталося.
We've got to get back and stop what the hell is going on.
Але на цьому етапі, прямо зараз, це має припинитися.
Pardon my language, but I don't know what's happened.
І дуже цікаво, що люди критикують президента Трампа, що він підняв кулак і викрикнув «Боріться, боріться, боріться!»
But at this point right now, this has got to stop. And it's very interesting, the criticism that President
І знаєте що? Ми будемо боротися, боротися, боротися.
It's made all of us, including President Trump, more determined to fight and win.
Це зробило всіх нас, включно з президентом Трампом, більш рішучими боротись та перемагати. Президент Трамп має той самий дух, що й Вінстон Черчилль, який казав: ми будемо битися з ними на пляжах, ми будемо битися з ними в містах, ми будемо боротись з ними на вулицях.
President Trump has the same spirit that Winston Churchill had. We'll fight them on the beaches. We'll fight them in the cities. We'll fight them in the streets.
І цього разу ми будемо боротись і перемагати.
And this time fight and win.
Щоразу, коли з ним щось трапляється, я відчуваю, що це іще більше закріплює його перемогу.
Every time something happens to him, I feel like it solidifies his win even more. So he just, he's kind of reached legendary status.
Він ніби досягнув легендарного статусу. Він пройшов через усе це, і він продовжує свій шлях.
He's, he's gone through all of these things and he just keeps on going.
Як ви думаєте, чи зміниться з'їзд?
There's, the energy is gonna be ten times, you know, higher than what it would have been.
Енергія буде в десять разів більшою, ніж була.
I have a feeling as soon as he walks in there, the energy is gonna just be immense.
У мене є відчуття, щойно він вийде, енергія буде неймовірною.
Юлю, скажи, будь ласка, як реагує на ці події, на цей замах виборчий штаб Трампа, що кажуть в Білому домі?
Та ти знаєш, Марія, зразу, якщо ми говоримо про президента Сполучених Штатів Джо Байдена, то він одразу засудив напад на свого суперника Дональда Трампа. І як президент кілька разів звернувся до країни, особливо напередодні ввечері, і він попросив усіх, усіх знизити рівень напруги. Сказав, що в Сполучених Штатах політичні суперечності вирішуються на виборчих дільницях бюлетенями, а не зброєю, а не кулями. Давай послухаємо, що він сказав.
There's no place in America for this kind of violence.
В Америці немає місця такому насильству чи будь-якому насильству взагалі.
Any violence, ever. Period. No exception.
Крапка. Без винятків ми не можемо допустити нормалізації цього насильства.
We can't allow this violence to normalize. You know, the political record in this country has gotten very heated.
Політична риторика в цій країні дуже загострилася. Пора охолонути, ми всі зобов'язані це зробити.
We all have responsibility to do that.
Так, ми глибоко відчули сильні розбіжності.
Yes, we have deeply felt strong disagreement.
Ставки на цих виборах надзвичайно високі. Розбіжності в американській демократії неминучі, це частина людської природи.
The stakes of this election are enormously high. Disagreement is inevitable in America.
Але політика ніколи не повинна бути буквальним полем бою чи, не дай Боже, полем вбивства.
It's part of human nature. Politics should never be a literal battlefield, God forbid, killing field.
Я вважаю, що політика має бути ареною для мирних дебатів, для досягнення справедливості, для ухвалення рішень, керуючись Декларацією про незалежність та нашою Конституцією.
I believe politics ought to be an arena for peaceful debate, pursue justice, to make decisions guided by the Declaration of Independence and our Constitution.
Ми виступаємо не за Америку екстремізму і люті, а за Америку порядності та шляхетності.
We stand for America.
Ну і Дональд Трамп, який уже тут у Мілуокі, його безумовно очікує весь цей натовп, всі ці делегати тут, які присутні в цьому центрі на з'їзді. Він сказав, що він був врятований Богом, сказав, що Господь не дозволив найгіршому статися і, безумовно, подякував за молитву. Але теж цікаво, що він, Марія, сьогодні в інтерв'ю зранку сказав, що а він готував дуже полум'яну, дуже запеклу таку промову на четвер, а коли офіційно прийматиме власне номінацію, але сказав, що він мусив її переписати, тому що він теж хоче звернутися і хоче об'єднати людей навколо його кандидатури.
Дякую, Юлю. Я знаю, що ти працюватимеш на з'їзді республіканців, звісно, ще кілька днів, тож чекатиму від тебе оновлень.